Як себе поводити під час допиту? Перше. Відповідайте на запитання лаконічно. Так, ні, не можу пригадати. А для того, щоб залишити місце для маневрів, щоб в подальшому слідчий не звинувачував в тому, що ви змінюєте покази, використовуйте також фрази «якщо я не помиляюсь» і «наскільки я пам'ятаю». Не відповідайте на запитання, яких не задано. Часто слідчі можуть використовувати такий тонкий психологічний хід. Коли слідчий мовчить, допитуваний відчуває себе дискомфортно, хоче заповнити паузи і починає щось розказувати. І е, часто буває зайве, не те, що він хотів. Тобто, чим більше ви розповідаєте, тим більше отримує інформації слідчий. Чим е, більше отримує інформації слідчий, тим більше в нього запитань. Чим більше в нього запитань, тим, відповідно, вам важче тримати позицію захисту. Третє. Не поспішайте з відповідями. Спочатку подумайте добре, а потім відповідайте. Четверте. А, старайтеся бути нейтральним під час допиту. Не старайтеся бути слідчому ані ворогом, ані другом. П'яте. Слідкуйте за мовою свої, свого тіла. Зберігайте спокій. Не тарабаньте пальцями по столу, не смикайте гудзики, не е, смикайте ногами і так далі. Шосте. Якщо ви не плануєте надавати інформацію, яка міститься у вас в телефоні, ноутбуці чи флеш-накопичувачі, не беріть їх з собою. Часто буває ситуація, коли слідчий запитує у допитуваного, чи є у нього контакти якоїсь особи. Відповідно, допитуваному незручно казати, що ні, він відкриває телефон і дає цей контакт, який він не хотів. Тому, якщо ви не будете з собою брати цей телефон, ви чесно скажете, що його не пам'ятаєте, а телефон залишили вдома. І наостанок, на допит лише з адвокатом. Хтось хоче зекономити, хтось не розуміє серйозності ситуації, і внаслідок цього можуть виникнути ризики, які не бажав допитуваний.